Зробили обслуживання там е, теплових мереж, там змазали які-то задвіжки туди-сюди. Хоча, <laughs> якщо там придивитися, то, м, то ту смазку дуже важко обнаружити. От такі, ну, це один із виходів. І, і мені здається, наші громадські активісти е, повинні звертати увагу на такі проблеми нашого міста, які е, для нас важливі. Це я маю на увазі. Які у нас важливі пробл- проблеми? Це е, теплопостачання, тобто ціна за, це, топ- за теплопостачання, це ціна за воду і водоотвод, тому що вона баснословних результатів, мені здається, що не тільки, <clears throat> не тільки в, в Україні саме висока, мені здається, що і в Європі, якщо й не, не, в- не на території бившого Радянського Союзу, це сама більша. двадцять вісім з половиною гривень, ну, в голові не укладується. Це перша проблема тепло, ціна за теплопостачання, друга проблема – вода. Е, м, Третя проблема, як я бачу, це е, послуги, е, послуги за обслуговування наш, наших будинків. Хе. Тоже баснословні суми платить кожна квартира. І як, як з цієї ситуації, з цієї ситуації дуже, дуже важко знайти вихід. І тільки громадська активність допоможе що, щось, щось зробити. Вот. А то, що, допустим, м, там цегла там на тому басейні, все це, мені здається, повинно відійти на другий план. А в першу, в першу чергу звернути увагу от на ці. Яким способом це м- можна? З допомогою інформаційних запитів. Тому що зараз існує закон, у нас є закон про доступ до публічної інформації, і е, вс- всі наші організації, які знаходяться в нашому місті, вони повинні відповісти протягом п'яти днів на будь-який наш запит, який касається їхньої роботи. І люба людина, любий громадянин, який живе в нашому місті, і, може це зробити. Зробити от просто от таким от оригінальним способом, від руки написати на такому листику звернення, щоб обов'язково це було, що це відповідно до закону України, і все, зареєструвати його, і, будь ласка, через, через п'ять днів ви одержите відповідь. Вона вас може задовольнити, може не задовольнити, але про це узнає громадськість. Дякую за увагу.